Ось такий рівчак, бачите? І йду ось так собі стіночку прозванюю, випадає. Так, підійшов до камрада, каже, що знайшов щось тут цікавеньке. Давайте подивимось, що. Каже, навіть срібне. Ого! Дивіться, і це ре- реально щось старе. Так, каже, що знайшов царське срібло. Друзі, привіт! Нарешті, з вами я, Тарас, і це мій канал Підземне Сафарі. Так, дуже давно ми з вами не бачились, насправді. Я вже й забув, як земля пахне, як то ногами ходити по ній. Тож скучив за копом, скучив за вами, за вашими коментарями. А, і вже за цією порцією дофаміну, тому ось вибрався на коп. Цього разу познайомився я нещодавно з одним камрадом. Він вже дуже багато років копає, але в нього наразі немає приладу, він його продав. І а так як у мене вдома цілих три прилади, то я кажу, ну так нема питань, поїхали. І він повіз мені, повіз мене, можна сказати, на ось цю місцину, де ми сьогодні будемо копати. Тож подивимось, що тут можемо, зможемо знайти. Каже, що знаходили дуже багато різних динаріїв, навіть раритетних. Коротше, місця чудові. Тому будемо ходити з вами по Ч К сьогодні і подивимось, що вдасться знайти. Але спершу хочу попросити вас поставити вже вподобайку цьому відео, написати коментар та підписатися, якщо ви чого, цього, цього ще не зробили. Це буде стимулювати робити мене ці відео й надалі і робити їх більш якісними. Я буду копати з приладом equinox дев'ятсот, буду ходити на програмі Поле два, тому що мені треба висока мультичастота. І якщо що, перемикатися на парк два. Тобто два – це підвищені частоти для того, щоб знайти більш мілкі такі цілі, цілі металопластику і все, що пов'язане з Ч К. Ось, друг камрад буде копати з скором третім, я йому дав скор третій. Ну і, звісно, ще раз хотів би нагадати вам, що я тепер продаю металошукачі. Я офіційний дилер магазину «Фортуна», найбільшого магазину з продажу металошукачів в Україні. Тож, якщо вам треба металошукач, звертайтесь, допоможу обрати, проконсультую і на деякі металошукачі ще й знижечку зроблю. Пишіть ось тут мені в інстаграмі в Директ, зробимо все, як ви любите. Так, ну що, нарешті, нарешті налаштував прилад і знайшов перший потужний сигнал. Давайте подивимось, що може бути. Сподіваємося на щось чудове. Наша задача сьогодні, ну, на оцих розвідувальних місцях зачепитися хоча б за, я... за якусь знахідку. Викопав. Щоб зрозуміти, чи треба тут взагалі далі продовжувати пошуки, чи їхати щось шукати далі. Так, це що? Ось це? Не це. Я вже відвик взагалі.
Та де ж? Не бачу. Пінпойнтер чує, я не чую. Не чую, баба. Ага, ось. Є, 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 є. Слухайте, це монета. Це монета. А, царьок. Царьок. Е, Микола Другий, одна якась там. Одна четверта, одна друга копійки. Ха! Вітайте мене з першим царьком. Слухайте, ну це вже приємно. Це не совєти, але це і не динарії, за якими ми сюди приїхали. Але все ж таки, це мій перший царьок за цей рік. І це дуже-дуже непогано. З почином мене. А з вас вподобайка є. Шукаємо далі. Так, ну а для того, щоб знайти сьогодні якийсь цікавий срібний динарій, закопаю ось такий один злотий дві тисячі вісімнадцятого року, теж срібного кольору, діду Хабару. Давайте зробимо ось таку ямочку. Опа, і туди монеточку. Раз. Так, зараз перепровіримо, як воно сигналить. Гарно. Все, це для того, щоб камрад, який тут буде колись ходити, такий, що тут робить цей злотий? Все, дід Хабар, тебе задобрили, давай нам знахідочки. Друзі, не повірите, пройшов ще декілька метрів, викопав там один болт, і знову сигнал, і знову монета, зараз покажу. Ну що, ось там був царьок, он ямка ось тут. Ось я трошечки пройшов, теж був потужний сигнал. Чуєте? Викопав. Давайте дивитися. Бо звенить потужно теж. Заявочка. Ага, бачу, бачу, бачу. Так, це або наша якась монета. Бачите ось. Це або якась наша, або біла, така жовтенька. Або, або... Так, советик. Советик, а ну, чи ранній, чи пізній, цікаво. Це три, здається, копійки. Так, три копійки, тисячу сороковий рік. тисяча дев'ятсот сорок. Ось така монетка. Блін, це другий сигнал і друга монета. Як вам? Сигнал тридцять два тридцять один. Дуже чіткий, в одну точку, як говорять. Так, е, десь тут було. Я щойно побачив тільки гурт. Так, треба брати пінпойнтер, бо вже не бачу. А, бачу, бачу, бачу. Ось, ось, бачите? Монетка. Е, я думаю, що це щось радянське, бо сигнал низький. Так, вже бачу сірпок-молоток. Так, почистив це дві копійки і вони пізні. вісімдесят п'ятий рік. Ну що ж, третя монетка за сьогодні, і це не пройшло ще і п'ятнадцяти хвилин. Мені поки що подобається. сорок шість сорок сім. Е, вирішив теж наживо копнути, тому що динаміка знахідок на цьому полі мені дуже подобається і, ну, мало що. А вдруг щось гарне. І ось так наживо.
Так, наче викопав, наче не викопав, зараз пінпойнтер мені все підкаже. А, бачу, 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 бачу. Ось. Дивіться, і це ре- реально щось старе. Ого! А що це таке? Ну, патіна прикольна, але це, це радянщина чи це не радянщина? Що воно таке? Бачите, якісь написи зверху. Так, давайте зараз чуть-чуть причухаю, ми подивимось, що воно таке. Ну, прикольно, якийсь виріб був. Бачите, е, пло і е, літера Л, вона наче як польська. Бачите, така чик, з, з рисочкою такою посередині. Потім якісь ось такі візерунки і такий зачеп. Я не знаю, що це колись було, але це точно щось старе, тому що ви бачите цю патину, вона така зелена, але, скоріш за все, матеріал мідь. Не знаю, чомусь мені так здається. Якась сапутка, коротше, до чого, не знаю. Походимо ще подивимось. Камрад ось там зачепився, теж щось нахиляється, бачу, часто щось копає, подивимось потім, що він знайшов. Слухайте, ходжу і не можу нарадуватись. Нарешті весна, нарешті тепло. І реально тепло. Он камрад там взагалі в футбольці, футболці просто ходить, так? І я так давно не копав, як я кажу завжди, я вже забув, як пахне земля, запах землі. І ось сьогодні я просто відпочиваю неймовірно. Клас. Сподіваюсь, ви, до речі, теж зі мною відпочиваєте. Тому що, бачите, багато хто писав мені, що давно не бачив моїх відосів, скучив вже, сумує. В особисті в Інстаграм люди пишуть. Дуже вам велике дякую за це, друзі. Що чекаєте, що дивитесь. Для мене це дуже-дуже важливо. Буду намагатись робити для вас контент ось такий, якомога частіше. Ну що, переїхали трошечки на інше місце, там походили, ось ті знахідки, які я знайшов, ось то було все. Ну, то була більше розвідка, нас там цікавили саме ЧК. І от переїхали, теж їхали, побачили поле, вийшли, походили, знайшли трошечки кераміки, зараз тут походимо, подивимось, що можна знайти тут. Але хочу вам сказати, погода просто шик, навіть бджілки вже літають, тобто настільки вже тепло. Я думаю, що якщо така погода протримається десь місяць, то я думаю, вже точно через місяць буде тут трава вже, ну не на полі, звісно, бур'яни, все буде зелене, як такий, як вибух потужний зелені ось цієї весінньої. Чекаємо, чекаємо. п'ятдесят один, п'ятдесят, чіткий сигнал. Це я копнув ямку вже, але ще не бачив, що там лежить. Давайте разом дивитись. Може, шмурдяк. Ага, так. Дріт. Ось такий дріт. Ну нічого, перша знахідка. Добре, далі буду показувати вже щось більш цікаве. Так, підійшов до камрада, каже, що знайшов щось тут цікавеньке. Давайте подивимось, що. Каже, навіть срібне.
Чік. Так. Е, ну, патина цікава. Точно, ага, ось воно виблискує, так, точно щось старе. І бачите, дві, два отвори є. Зверху та знизу. Скоріш за все, це якась накладочка, так? Що, що ти думаєш?
Накладка?
Супер. Все, пройшли ось цей шматочок. Е, насправді ми їхали на поле, яке знаходиться ось там подалі, але проїхати ми тут не змогли через те, що тут дуже багато е, опадів було, і тому дорога дуже волога. Тому зараз йдемо туди, подивимось, що буде на нашому полі. Це розвідали, тут можна ходити, кераміка є, знахідки є, але сюди ми ще повернемося, якщо там нічого не знайдемо. Оце коли машина не проїжджає, то беремо так все в руки, зараз кілометр десь приблизно нам треба йти. І ось ми так шуруємо.
По краю поля пойдем.
Так, ну слухайте, ну ми йдемо і просто дивуємося цим красотам. Неймовірно просто, ці пейзажі, цей степ наш український, не знаю, клас. Емоцій купа. Тож, окрім того, що, я сподіваюся, ми знайдемо сьогодні щось цікаве, так ще й побачили красоти і прогулялись трошки. Дивіться, прийшли. Ну, майже прийшли. Бачите, отам то наше поле, але ми йдемо ось по цьому рапсу і, як гадаєте, бачите, воно все жовте.
Гнило, воняет гнилью.
І так, і сморід такий, е, ну, гнилью, гнилью. Ну, мені здається, що це якийсь самосад був, і він його, типу, потравив чимось. Ну, але це не може виглядати як така свіжа, знаєте, засійка, бо воно дуже в такому в поганому стані. Тому що? Тому починаємо вже звідси, бо тут теж, ось камрад каже, тут були чудові знахідки, і там теж. Тобто поселення якось ось так йшло. Добре, починаємо, копаємо перший цікавий сигнал, показую. Так, перший сигнал. п'ятнадцять чотирнадцять, дуже нечіткий, дуже такий собі. І що я можу сказати? Чому зараз копаю? Ну, наживо, тому що ну, це може бути або якась драбінка маленька, або все ж таки фібула. Бо камрад казав, що він тут, коли е, минулі рази приїздив, то без фібул точно не їхав додому. Давайте подивимось. Тут земля складна трохи. Не така, як на попередніх полях, бо там пісочок взагалі кайф був. А тут щось воно таке тяжкеньке трошки. Трошечки, оп. Докопався, докопався, довго довелось копати. Е, десь вона в стіночці була. Коротше, советик, советик, так званий е, щитович, е, стоп, рамочник, тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Старенький, це вже третій советик за сьогодні, але ми сюди не за цим приїхали. Йдемо по цьому пересохшому жовтому ріпаку до нашого поля. Так, ну що, в мене перша цікава знахідка.
п'ять чотири. Ну ми вже думали, що це може бути спинка від фібули, але ви подивіться. Це шматок динарія. Це, знаєте, я і радий, що знайшов, і дуже прикро, бо він не цілий. Бачите, вон там якісь римські написи. І з цієї сторони теж написи. Це ось такий маленький шматочок. І, скоріш за все, це лімесний динарій. Ось так видно якраз е, в праву сторону голова імператора йшла, і позаду вон там його косички. Ось такий шматочок стародавньої історії. На жаль, на жаль, на жаль. Але це перша знахідка така цікава за сьогодні, тож і нумо шукати далі. Поки ми тут доходили до цього поля, туди приїхали, вон там зараз покажу, машина приїхала і вийшло двоє камрадів. Зараз будемо спілкуватися, звісно що. Ну, а у мене сигнал тридцять три, потужний. І перша спинка від фібули на цьому полі у мене випадає. Ось така дебела доволі таки, велика, потужна і сигнал гарний. Супер, цей коп мені вже подобається. А ось так виглядає цей перехід після рапсу. Дивіться, переходиш відразу на ось таку гладь. Кайф. І погода така, все склалося. Супер. У-у-у, відкриття сезону, можна сказати, що. Так, ну що, нарешті я знайшов перший сигнал на цьому полі. Аж шістдесят, щось дуже потужне. Я не пам'ятаю, щоб динарії так звеніли, але все ж таки, давайте спробуємо. Подивимось, бо дуже цікаво. Боже, дай, будь ласка, щоб це було щось стареньке, цікавеньке, хоча мені здається, що це щось як... Я ще сміття якесь велике просто. Да, так і є. Велике сміття ось такий. А звеніло то як, а? Ну що, чергова знахідка. Сигнал був насправді дуже нечіткий. Навіть я навіть пройшов і потім такий, та ні, перевірю. Тобто і чорне, і колір був. Ось. Тут. Але коли один раз копнув, став більш-менш чіткий. Спинка від фібули чергова, бачите? Хотів би сказати ціленька, але ні. Обламана ось там позаду. А тут наче все окей. Супер, друга за сьогодні на цьому полі. Там мій ходить камрад там, ті двоє теж по полю тут розійшлися. Тобто знахідки є. Ми тут зараз, знаєте, як, ну, як в гонки якісь граємо. Хто перед ким чик-чик-чик-чик-чик <laughs> пройде. Конкуренція, йолки-палки. Хоч, хоча я, знаєте, я взяв оцей квадрат невеличкий і ось так методично його виходжую. Тобто все, а, а ті, то там, то там, то там, то там. Ну, подивимось, подивимось. Поки результат є, мене це влаштовує. Супер. Фух, ну що, мій метод виходжування дає черговий плод.
п'ять шість був сигнал, але дуже чіткий. Ось тут беремо. І що ми бачимо перед собою? Це гудзик. Гудзик, такий гірка так званий, але половинка. Я такі знаходив на Ч К, це їх, але цей навіть так блищить непогано. Може навіть срібний. Або олов'яніста бронза, як її називають. Скоріш за все, це, звісно, що олов'янка, але чудова, прикольна знахідочка. Клас, я таке люблю. Утилітарна річ. Друзі, ну якщо ви додивились відео до цього моменту і ще не поставили вподобайку, будь ласка, зробіть це, вам не складно, а мені буде дуже приємно. І підпишіться обов'язково на канал, і напишіть якийсь коментар. Дуже вас прошу. Дякую. Знову сигнал, знову старовина. Дивіться. Я спершу подумав, що це спинка від фібули. Ось так випало. Сигнал був низький, але чіткий. Але при більш детальному такому розгляді я побачив, бачите, такі рисочки є тут. Це, можливо, якийсь накосник, я не знаю, як воно. Ну, типу, перстень якийсь був чи що. Але якась прикраса, ну, мені здається, це стовідсотково. Бачите, тут така, таке загострення йде, а тут, на жаль, вона була поламана. Амулетик, браслетик, я не знаю, що це, але точно їх і точно дуже гарне було колись. Якщо ви знаєте, що це було, звісно, що напишіть. Я погуглю і подивлюсь, як виглядав цей виріб цілесенький. Ну що, знайшов ось такий кіндер-сюрприз, ось такий комочок. Звенить з усіх сторін, нічого поки не видно. Давайте розкривати разом з вами. Так. Або шмурдяк, або, можливо, щось цікаве буде. Е-е, о, бачу, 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 бачу. Так. Це якийсь кругляшок тогочасний. Е-е, ось. Просто кружочок. Що воно таке? Може, кінська збруя теж? Ну, упряж точніше. Ось такий кружочок, зелененький з патиною. І, до речі, знайшов ось тут сліди чиїсь, ось так ідуть. І чітко ось тут в слідах воно звеніло. Перейшли трошечки на інше поле, але поруч теж був сигнальчик. І ось така маленька штучка випадає. Бачите, як замочок якийсь. Теж бронза, теж щось їхнє, але що саме, не знаю. Пишіть, якщо знаєте, буде цікаво дізнатися. Ось такий непоганий сигнал в грудочці. Щось ось тут стирчить. Ось тут от. Опа. Опа. І що це, гільза чи що? Ні, це не гільза. Патина стара. Коротше, не знаю, що. Якась заготовка чи що. Але бронза. Шматок бронзи такий. Важкий доволі. Ох, друзі, зараз покажу. Ось такий рівчак, бачите? І йду ось так собі стіночку прозванюю, випадає. Ви просто подивіться на це.
Ви подивіться на цю фібулу! Офігеть! Оце вже, скоріш за все, Рим, легіонерська якась. Таку знаходжу вперше. Давайте трошечки почищу і подивимось більш детально на неї. Клас! Фух, наскільки зміг почистив. Блін, ну дивлюся, не можу нарадуватись. Подивіться, яка дебела. І ось на її ось тут горбу є навіть такі засічки якісь. Бачите, насічки, засічки. Тобто вона ще й з узорами, можна так сказати. Вона ціла. Тобто тут просто накрутити сюди треба пружинку, і це буде ціла фібула. І дуже така потужна, і по вазі, і по вигляду. Це вже не Ч К, це вже точно Рим. Клас! Вподобайку мені за цю знахідку, яка точно війде в топ року. Фу, вже захід сонця скоро. Бачите, воно вже доходить. Ми знову повертаємось, вже йдемо по цьому перепаленому рапсу. Ловлю сигнал. Перелівчиком сорок п'ять, вже думав динарій. Ага, звісно. Знову советик. Знову советик, три, три копійки, так, здається, три, так. І це ранішні, ранішня монетка. По, про це говорить ось цей герб позаду, бачите, такий гарний. Ну це ще гарний герб, бо потім якась фігня пішла, а це ще до реформи, воно так, така гарна. Не знаю, який рік, та по суті байдуже, да? Чи давайте глянемо. Так, ні, не, не видно, бо там якраз закисло все дуже сильно. Коротше, радянщина, вже четверта на сьогодні. <laughs> Але треба динарій, давай, хабар. Фух, ну що, друзі, відходили ми сьогодні цілий день. Місця цікаві, місця гарні і дуже перспективні. Були колись, я так думаю. Ну, але насправді сюди треба потрапляти просто першому на перепашку, і теж будуть чудові знахідки. Тому що ви бачили, ми приїхали, тут, тут ще два камрада якихось, ми з ними, до речі, так і не поспілкувались. Теж приїхали, ходили повз, ну ви бачили, коротше. Тож, ось давайте підбивати підсумки, подивимося, що ми знайшли сьогодні на двох ось за цілий день пошуку. Так, ну що, почнемо з мене. О, ну, насправді, якщо вважати сьогодні, сьогодні що я відкривав сезон, то, як на мене, я сьогодні дуже непогано покопав. По монетах один, два, три, чотири, п'ять монет, чотири радянщини, одна навіть царьок є, ось така одна друга, ви бачили теж. Незрозумілий шильдик теж, від чого не знаю, було б цікаво дізнатись, від чого, скоріш за все, на польській мові щось написано. Ось ця заготовочка прикольна, насправді, видно, що її під щось готували, це бронзова. Щось мало бути з неї, можливо, навіть фібула розкатана, я не знаю. Потім фібул один, два, три, чотири і одна, звісно, топова. Просто, я не знаю, так, ну йди сюди. Просто кайф, я не знаю. Ну, треба реставрувати, звісно, що певно, що накручувати, щоб була гарна, чи таку залишати, просто помити під проточною водою, хай лежить. Опа! І бачите, я тут підводжу підсумки, камрад каже срібло. Зараз підійдемо, подивимось.
Наостанок хоча б щось так. І ось така штучка теж, пуговичка. Ось, ось так. А, ну так, я, звісно, забув показати і шматочок динарія. Трошечки дід Хабар познущався з нас. Ну, але все ж таки, все ж таки, все ж таки, шматочок динарія, але є. Так, а тепер давайте подивимося, що знайшов камрад. Так, каже, що знайшов царське срібло. Давайте дивитись.
Двадцатка.
Та, двадцять копійок, обалдеть, клас.
Только не я ударил.
А що там, сто? А що там, сто написано? Да, а ми зараз подивимось. сто, тисячу, да, тисяча дев'ятсот якийсь там сьомий, так.
девятьсот какой-то год.
Ну, в непоганому стані, слухай, клас.
Только не я ударил.
Вітаю тебе. Бачу, бачу, так, воно...
Трактор, плуг.
Клас, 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 мої вітанечка.
Сверху.
Ну, ось знахідки камрада. Так, спинка від фібули теж є. Ось така, дивіться, яка гарна пряга, прикольна, можливо, навіть і срібло, бо виглядає так. Потім ось ця штучечка прикольна, накладочка. Не знаємо, що це, чи чека, чи теж османи. Але, бачите, срібна. І нашивочка, нашивочка, накладочка прикольна, коротше. Далі декілька гудзиків, один з яких царський, трошки жбоні. До речі, ось це від браслета якогось теж йшла така штучка, ріфльона теж їхня. Гудзик гірка половинка, як і у мене, можна з'єднати, <laughs> вийде одна. І ось буквально перед самим-самим заходом до машини ось таку знайшли монетку. Срібельце, тобто ми сьогодні зі сріблом. На жаль, без римського, але хоча б з якимось. Друзі, ну ось такий коп вийшов у нас сьогодні. Як вам? Напишіть обов'язково в коментарях. Закликаю вас підписатись на мій канал, поставити вподобайку, це якщо ви чогось ще не зробили. Вам, я нагадую, що зовсім не складно, а для мене це дуже-дуже прикольно і великий стимул взагалі робити і надалі якісь цікаві відоси. Сподіваюсь, що цей сезон я відкрив непогано. Сподіваюсь, що буде змога їздити більше, якісно, щоб і познаходив щось цікаве, щоб показати вам щось, щоб отримати самому задоволення. Ну що, з вами був Тарас, канал Підземне Сафарі. Побачимось у наступних випусках обов'язково. Пока!